Що таке глютен і чого про його шкідливість так багато дискусій? Глютен – це група білків, які містяться у пшениці, житі, ячмені, спельті, сорго, тритікалі. Ці білки відносяться до групи лектинів. Це такі білки, які рослини еволюційно пристосувались виробляти для того, щоб тваринам було не дуже приємно і зручно їх їсти. Тобто таким чином рослини захищають себе, а за допомогою генної інженерії в останні десятиріччя ще додатково модифікували пшеницю, додаючи туди інгібітори, трипсини і альфа-амілази для того, щоб худоба, шкідники не могли нормально споживати цю пшеницю. Таким чином захищають поля, захищають сільські господарства від шкідників для того, щоб підвищити врожайність, але людині також стало набагато важче перетравлювати ці важкі для травлення імуногенні пептиди глютенової групи. І у великої кількості людей, це 25%, є генетична сприйнятливість, тобто схильність до виникнення чутливості або потужної реакції на глютен. І в 1%, це десь 1 сота людина приблизно, може викликати навіть серйозне захворювання целіакія, про що я більш детально розповідаю на своєму YouTube каналі.